Вітаю у місті найкращих сусідів. Запрошую вас разом із вертикальною кухнею у гості до бізнес-асоціації Івано-Франківська. Поговоримо про кухню місцевого бізнесу разом із найкращими сусідами. Бізнес Асоціація Івано-Франківська – це об'єднання бізнесів для росту, добробуту та якості життя у місті. Це таке собі дружнє коло, яке об'єдналося задля сприяння підприємницькій діяльності та розвитку бізнес-середовища міста у взаємодії з владою та громадою. Добрий день! Вас вітає будівельна компанія «Вертикаль». У місті найкращих сусідів дуже люблять бізнесувати. Ну а хто, як не ви, знає все про кухню бізнесу. Тому ми прийшли до вас та ще й із подаруночками. Тут у нас і чайок, і фартушок, і тапочки. Можете їх одягнути. Це, знаєте, для такої нашої затишної атмосфери, щоб в нас розмова була по-сусідськи, тепла.
Дякуємо вам за теплі подарунки.
Я для вас пекла київський торт, тому що я знаю, що ви до нас у Франківськ з Києва приїхали. Розкажіть, як так сталося?
Дуже дякую вам за солодощі, за торт, <laughs> за те, що ви спекли його власноруч. А щодо, так, я приїхав з Києва і 24 лютого 2022 року під час повномасштабного вторгнення над будинком в Києві вже почали літати літаки, і ми вирішили з сім'єю, з моїм сином та дружиною виїхати трохи подалі з Києва. І два запасних варіанти вже відпали, бо це була Буча і Глеваха. О 5 ранку в результаті ми виїхали на 5 автівках до Івано-Франківська. За 18 годин ми доїхали до Франківська, розмістились. Дякую друзям, звісно, за розміщення, дякую всім людям, які допомогли.
А як так вийшло, що саме киянин об'єднує бізнеси в Івано-Франківську?
В травні 2022 року моя подруга надіслала мені лінк з Фейсбуку щодо того, що є вакансії, шукають кандидата на позицію виконавчого директора бізнес-асоціації.
Угу. Угу.
Мене ця вакансія зацікавила. І оскільки з 2006 року я працюю в бізнесі, також маю досвід в громадській діяльності, я подав своє резюме, Був обраний до співбесіди, пройшов співбесіду, і тут я зараз працюю <laughs> на цій посаді.
Угу. Класно. Досі. Подобається вам?
Досі. Так, подобається, насправді багато викликів, однак я вірю, що ми спроможні командою зробити все заради розвитку міста та громади.
Клас. В чому особливості місцевого бізнес-середовища? Чим відрізняється від столичного?
Звісно, це різні міста по кількості населення. Якщо зараз в Івано-Франківську кажуть про близько 300 тисяч мешканців, то в Києві це 3 і плюс, напевно, мільйони осіб. І, звісно, територія міста. Через це в Івано-Франківську не так багато, більшість бізнесів взагалі представлена місцевим бізнесом, а в Києві це більшість, це багато міжнародних компаній та корпорацій та багато інвестицій. І Київ більше спеціалізується, ну, в багатьох галузях, звісно. Івано-Франківськ, напевно, це більш сервісне місто і туристичне місто. Вхід в Карпати, можна так сказати, в гори. І через це, я думаю, що ще важливий момент такий, що тут бізнес-середовище знайоме один з одним. Або через одне рукостискання. В Києві ж через конкуренцію неймовірну і через кількість бізнесменів, то є інша ситуація. Друге, що б хотів сказати, я думаю, що в Івано-Франківську більш підприємливе середовище, або мешканці цього міста, ніж в Києві. Тобто там, якщо порівняти, напевно, кількість населення та кількість бізнесів. І існує проблема в Івано-Франківську щодо пошуку та найму кадрів. Тому що студенти, закінчуючи університет або вищий навчальний заклад, або ПТНЗ, вони, не знаходячи себе тут, або не знаючи, не володіючи інформацією, виїжджають до інших міст і розбудовують ті міста та громади.
І втрачаються кадри.
Так, і ми, бізнес-асоціацію в програмі «Освіта, просвіта, інновації» також цим займаємось. Ми вже зустрічаємось і проводили події зі студентами. Спільна подія «Освіта та бізнес» було стратегеми діалогу, де ми об'єднали владу, бізнес, звісно, бізнес-асоціації, студентів та вищі навчальні заклади.
де підняли питання для того, аби знайти ті точки дотику, аби все ж таки студенти, інформувати студентів, і вони проходили практики, і в результаті отримували робочі місця, в тому числі на підприємствах, членах бізнес-асоціації, їх більше 50 вже на даний час.
Угу.
І тим самим розвивали наше місто і громаду, а не шукали якихось інших шляхів або взагалі виїжджали за кордон, тому що нам будувати цю країну.
Однозначно. Дуже цікаво, дуже цікаво. А порівняйте сусідів у Києві і Франківську. Які то люди? Що спільного, що відмінного?
Ну, перше, напевно, я запрошую вас подивитись на наших сусідів. Ну, наш офіс бізнес-асоціації взагалі розташований в центрі біля Білого будинку. І це стратегічний <laughs> планування і місце розташування нашого офісу для того, щоб можна було співпрацювати і не витрачати з владою, співпрацювати з владою і не витрачати час на те, щоб на логістику, можна так сказати, запрошувати в офіс представників влади і співпрацювати, аби розвивати громаду та місто.
Угу.
Щодо взагалі сусідів Івано-Франківська та Києва, я б сказав, що в Івано-Франківську я відчув більшу відкритість сусідів і допомоги навіть. Тому що в Києві, якщо порівняти, там квартира або будинок власний, то є власна фортеця, можна так сказати. Тут же тебе запрошують на обіди, на вечерю, на святкування, набагато частіше до своєї хати, до будинку. І більш відкритіше, і зі співами, зі всім, з цим гуцульською душею, можна сказати, ти знайомишся, і я це дуже полюбляю і закохався в цих людей насправді за відкритість, за щирість.
Клас.
Ось, і тим більше, звісно, тут є люди більше відвідують церкву на Західній Україні, і це також християнська віра, вона впливає на стосунки між людьми.
За що найбільше любите Івано-Франківськ?
Перше, за те, що він прийняв мене та мою сім'ю, за доброту її мешканців, за відкритість, за готовність допомогти, звісно. А взагалі за камерність міста, за цей маленький Париж, як то <laughs> кажуть, і за те, що з будь-якої точки міста майже до центру можна дійти за півгодини пішки. За озеро, за парк Шевченка, за драмтеатр і промприлад, за костел і катедру. Взагалі за можливість бути причетним до розвитку міста та її мешканців.
Клас. А дайте кілька порад сусідам, які тільки мріють або планують відкрити бізнес в Івано-Франківську.
По-перше, потрібно горіти власною справою. Потрібно бути вмотивованим та щоб вести свою команду до тієї цілі, яку ви ставите перед собою та командою. Другий я б назвав це набирайте команду, створюйте її, розвивайте та вчіться делегувати. Третє – це мати сміливість. Майте сміливість змінити напрямок своєї діяльності, якщо той напрямок, який ви обрали, по-перше, не виходить. Четверте, зараз є дуже багато державних програм, міжнародних грантових спонсорів та партнерів для започаткування своєї власної справи, для розвитку власної справи. Тому цим я б радив скористатись взагалі всьому бізнесу в Україні. Ну і п'яте – це долучайтесь до бізнес-спільнот та бізнес-асоціацій в вашому місті чи в області, тому що вони можуть надати вам більш серйозний старт і певні знайомства та потужності, інформацію для того, щоб підтримку вам, для того, щоб ви розвивались набагато більшими і швидшими кроками. Ну і шосте – це ніколи не здаватись. Все буде Україна.
Дуже дякую Бізнес Асоціації Івано-Франківська за направду такий щирий прийом і теплу атмосферу. Хай бізнесують сусіди і оминають вас біди.
Дякуємо вам зі своєї сторони, дякуємо «Вертикаль» за те, що вже є членом Бізнес Асоціації Івано-Франківська, за проактивну участь. Звісно, запрошуємо вас та будемо раді бачити «Вертикаль» у себе в офісі та в гостях.
А ми з вами побачимося у наступних випусках «Вертикальної кухні». Нехай все буде смачно!